Чемпіонати і чемпіони, тобто головні події та найяскравіші люди подій. Вже зараз розкриємо головний зміст нашої зустрічі та спрямуємо на це всю увагу першого кола спорту нової весни. Нас вітатимуть найкращі, найпомітніші та найголовніші на багатьох напрямках сучасного спорту – українського та світового. Легка атлетика – головна у світі спорту на початку весни. І цей статус незаперечний, бо планетарний супертурнір у Глазго зібрав найкращих. Під дахом шотландської арени учасники чемпіонату світу, атлети, що представили 133 країни. Серед них Україна та її національна команда.
Драма, якої ніхто не чекав, не хотів і навіть не намагався передбачити. Події у секторі для стрибків у висоту розвивались за сценарієм української чемпіонки світу Ярослави Магучіх. Але її головна конкурентка Нікола Оліслагерс цього разу змогла переписати сюжет. Творчість австралійки, облік та аналіз у щоденнику, з яким вона зазвичай не розлучається навіть під час змагань, принесла плоди. Оліслагерс так внутрішньо налаштувалась на вирішальний стрибок, що в останній спробі подолала висоту 1 метр 99 сантиметрів. Ярослава Магучіх ще мала шанс наздогнати суперницю, однак цього разу її підсумок – це лише 197. До драматичного фіналу двобою з австралійкою Ярослава йшла дуже успішно і без помилок. До того ж, є володаркою найкращого результату сезону – 2 метри 4 сантиметри. Але у Глазго українська зірка на срібній позиції.
I'm happy to be here, really, and get my silver medal.
Я щаслива бути тут і отримати свою срібну медаль. Дуже ціную це, тому що я була на п'єдесталі і бачила прапор України.
Really, I appreciate it, really, because I stand on the podium and see the flag of Ukraine.
Кожна медаль важлива і потрібна для моєї країни, і я дуже вдячна нашим захисникам, нашим воїнам, тому що тільки вони здатні дати мені цю можливість виступати на міжнародному рівні, змагатися та показувати, що українці продовжують боротися.
Now every medal is really important and needed for my country. And of course, I'm really thankful to our defenders, to our soldiers, because only
Магучіх атлетка віртуозного таланту, а ще бездоганної дисципліни, найвищого професіоналізму та неймовірної природної доброзичливості. Так, події змагань були драматичними, але це лише частина життя на великій спортивній сцені. Ярослава проаналізує виступ, бо за менш ніж півроку Париж і його грандіозна легкоатлетична арена Стад де Франс.
of course, Olympics, it's the most important competition for me.
Звичайно, Олімпіада – це найважливіші змагання для мене.
And of course, it's to fight.
Хочеться боротися і хочеться показувати результат.
I want to fight, I want to show the results, and I hope that it will be higher than
І я сподіваюся, що він буде вищим, ніж тут.
Легше, ніж у Глазго, не буде, але буде краще. У це вірить не тільки Магучіх, а й Юлія Лобан. Українська п'ятиборка фінішувала на шостій позиції, що є дуже високим і насправді обнадійливим досягненням. Юлія має шанс на зростання результатів і вихід на бажаний олімпійський рівень. Так само, як і Олег Дорощук. В останній день чемпіонату українець був серед претендентів на медалі, але його світова висота цього разу четверта. Зовсім не зайве нагадати, що молодий атлет здатен на більше, і для нього це справи вже найближчого часу. Щира подяка за рівень, змагання і боротьбу також Юлії Левченко, Ані Потіциній і Андрію Проценку. Вони підтвердили право бути в еліті і представляти там Україну.
Всі можливі методи, які ми маємо, весь спектр. Головне, насправді, наші спортсмени мають велику платформу за кордоном, вони спілкуються з закордонними медіа, і вони мають можливість після своїх виступів завжди пронести правильний меседж про те, що в Україні війна триває, вона не змінилася, і навпаки, вона стає складнішою для нас.
Дуже багато працюємо в цьому напрямку і кожного тижня я граю, кожного тижня нагадую про війну, тому що багато медіа, які вже не говорять про це.
Ну, звісно, Олімпіада. Олімпіада, але для нас дуже важливо, для всіх спортсменів України дуже важливо, щоб там не було росіян. І ми, звісно, всі намагаємось робити все, що від нас залежно. Ми спілкуємось з медіа, ми спілкуємось з міжнародними політиками і намагаємось донести свій меседж. Звісно, для них це трошки інша історія. Вони не бачать це всі скрізь нашу призму, але це не змінює нашої риторики. Вона завжди залишається постійною, і ми сподіваємося, що ми цього доб'ємося.
Готуємось до Олімпіади. Будемо, намагатись, так, будемо боротись за медаль.
Боротися за медалі, що значить будемо?
Подивимось, як все буде, що буде взагалі, ну, як буде відбуватися Олімпіада там в Парижі теж. Тому, ну, дуже велика мотивація там грати і вигравати медаль.
У нашому колі Міністерство молоді та спорту. Держава допомагає створювати умови і можливості для розвитку і перемог. Ці та інші важливі державні інтереси, включно із необхідністю постійної протидії поверненню чи виступам росіян і білорусів на міжнародній спортивній арені. Щоденна справа міністерства та, звісно, його очільника. Матвій Бідний на посаді виконувача обов'язків вже більше ніж 100 днів. Час дізнатись про зроблене і заплановане.
Ми робимо все для того, щоб наші спортсмени мали змогу туди поїхати, перемогти і, що дуже важливо, показати позицію України, нагадати про те, що відбувається в нас. Тому що ми розуміємо силу спорту сьогодні, ми розуміємо, що найголовнішою метою сьогодні є консолідація міжнародного суспільства навколо міжнародної спільноти, навколо нашої боротьби. І спортсмени тут є одним із найпотужніших амбасадорів. Завдяки тому, що сьогодні ми місто тримаємо позицію, ми виходимо з меседжами, потужними меседжами на міжнародні медіа. Росіяни сьогодні ми бачимо, що там і в їх суспільстві триває дуже велика суперечка. Вони ніяк не можуть, як Андрій Володимирович зазначав, вони ніяк не можуть визначитись, чи треба їм брати участь в таких вимогах, чи не треба. Я думаю, що ми маємо прокомунікувати, і ми це зробимо ближчим часом, які вимоги сьогодні висунути внаслідок, я вважаю, нашого тиску, дуже, які вимоги висунуті до росіян. Це фактично важливо зрозуміти, команди Росії і Білорусі на Олімпійських іграх не буде. Будуть люди в білій формі зі штампом, яким заборонено навіть висловлюватися, навіть в приватних розмовах, звідки вони приїхали, яким заборонено використовувати будь-яку державну символіку і говорити про свою власну країну. І більше того, це не просто буде якась російська команда під білим прапором, це буде збірна така команда, там будуть і представники і інших країн, які з тих чи інших причин не можуть виступати під власним прапором. Це позбавлення міністерства невластивих йому функцій і повноважень, підсилення спроможності спортивних федерацій і спрямування їх в напрямку масового спорту, в напрямку grassroots, створення спортивних клубів.
І посиленням загалом нашої спортивного ком'юніті. Зрозуміло, що основний пріоритет в спорті вищих досягнень був, є і буде олімпійський спорт. Да. Але спорт не олімпійський, який в нас дуже розвинутий, і ми маємо дуже потужні успіхи на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту. Да? Наш тріумфальний виступ в 2021 році на всесвітніх іграх, де ми посіли третє місце. Ми не можемо про це забувати, і ми будемо і далі підтримувати, і збільшувати підтримку.
Естонське місто Отепя радо вітало всіх учасників та, звісно, всіх переможців та призерів юніорського чемпіонату світу у двох вікових категоріях. Єдиний медальний успіх української збірної серед дівчат – це неймовірне золото Олександри Меркушиної. 19-річна біатлоністка випередила суперницю з Франції на останніх метрах дистанції.
Я до останнього не думала про те, що може бути перемога. Я лише втікала від тих, хто мене переслідував, дівчат, і думала, треба втримати другу позицію. І просто якось я навіть дивилася, передивлялась трансляцію, бачила, що я просто дивилась на лижі, нікуди не дивилась. І зрозуміла вже тільки на спуску, що я взяла лідерство у цій гонці. І зрозуміла, що треба вже тримати. В більшості я дійсно задоволена, тому що це все-таки золота медаль, це моя перша золота медаль на чемпіонаті світу, і я сподіваюся, не остання. От, і після такого тяжкого сезону, звісно, гонка для мене здалась просто вау. Я навіть не зрозуміла, як так сталося. От, тому я вважаю, що в цій гонці я спрацювала дуже класно. Коли грає гімн України, такий прекрасний наш гімн на твою честь, то єдине, про що я думаю, це, Боже, який у нас гарний гімн, це перше. По-друге, у мене мурахи по спині літали, і, звісно ж, в голові одразу промайнули всі події останніх 2 років, і тому для мене це дійсно була дуже важка частина нагородження. От, але я дуже пишаюсь тим, що гімн України таки пролунав у Отепя. Хочеться, щоб ми всі були з медалями, щоб гімн України лунав частіше. Щирі емоції команди, як мене всі вітали, це було неперевершено. Я навіть завдячила тренерам, кажу, ви круті через те, що ви виховали таку класну команду. І всі мене вітали, штургали, обнімали. Це такі люди поруч роблять день ще більш неперевершеним.
Коло спорту на футболі. Українська прем'єр-ліга повернулась до змагань, а глядачі повернулися на стадіони. І це подія, що має обов'язково додати особливого настрою та підкреслити міць сил оборони, завдяки яким в Україні може жити і відбуватись найкраще. У Києві матч «Динамо» і «Чорноморця». Це суперництво завжди принципове, але у 19-му турі не головне.
Стільки автографів Андрій Ярмоленко не роздавав дуже давно. Уболівальники оточили гравця «Динамо» та збірної України, який нині відновлюється після травми, і раділи спілкуванню та світлинами з Андрієм. Цей фанатський розігрів та відкритість Ярмоленка перед матчем «Динамо-Чорноморець» свідчать, що за такими емоціями скучили не лише шанувальники, а й футболісти. Дозвіл повернутися на трибуни створив ажіотаж перед стадіоном «Динамо» імені Лобановського, звичайно, за обмежень, затверджених регіональною військовою адміністрацією. Дуже юні, молоді та вже глибоко обізнані поціновувачі футболу, а також військові, які щиро люблять гру.
2 роки триває ця війна. І я сьогодні перший раз відчув от, якось такий, знаєте, не то, що, напевно, да, і, можливо, можна сказати, смак футболу, от такий якийсь справжній футбол, не дивлячись на те, що болільників було не так багато, але вже ця кількість, це вже все по-іншому. Це вже по-іншому. Сьогодні і кількість репортерів, там, ну, взагалі представників СМІ, і це, ну, такий антураж, такий рух навколо футболу, і саме прекрасне поле, погодою повезло. Стадіон прекрасний, прекрасний суперник. А сьогодні так, от ми сьогодні пережили таку справжню футбольну подію.
Ми всі скучали по нашим болівальникам, та дай Бог, щоб це вже війна закінчилася, та всі вернулися і дивились футбол на трибунах.
«Динамо» та «Чорноморець» віддячили трибунам яскравою грою та традиційно принциповою боротьбою. Вирішальною стала помилка голкіпера «Чорноморця» Данила Варакути, який не зміг утримати м'яч у руках. Цим скористався Володимир Шепелєв. Він забив свій дебютний м'яч у сезоні.
Назар Волошин, він пройшов по флангу, подав, і дуже хороша подача була, вратар не справився. І я, виходить, був просто в той зоні, і я зміг переправити там м'яч в ворота.
«Динамо» змогло захистити цей переможний рахунок. Відповідно, не пропустив Георгій Бущан. А центральний захисник, 19-річний Тарас Михавко, провів лише другий матч у головній команді, але цілком впевнено і за розуміння у грі з досвідченими партнерами.
Всі підказують, всі допомагають, ми ж всі одна команда, всі граємо тільки для перемоги, тому все добре. Готуватись до наступних ігор також легше, тим більше, коли граєш в обороні на нуль, вдвічі приємніше, тому ми готуємося до наступної гри.
Це для нас була дуже важлива перемога, тому що ми останні дві гри не могли в них виграти. Сьогодні нам треба було вигравати та забирати 3 очки.
Звичайно, ми програли і ми цим не задоволені, ясна річ, але Я думаю, що все ж таки, як співставляти, оцінити, проаналізувати всі-всі-всі складові футболу, то ми сьогодні маємо набагато-набагато більше позитиву, чим негативу, хоча програш – це завжди, звичайно, дуже неприємно.
Помилки воротарів як тренд 19-го туру. Наддосвідчений Денис Бойко, який захищає кольори Житомирського Полісся, схибив наприкінці гри проти ЛНЗ. Невдалою передачею голкіпера скористався Денис Олійник, який приніс перемогу клубу з Черкас. Так у Полісся перервалася серія без поразок у чемпіонаті, яка складалась з 12 матчів. Перша перемога Миная в сезоні української прем'єр-ліги. Не головний успіх туру, але подія для клубу знаменна. До цього закарпатці йшли 17 матчів, а обіграли харківський «Металіст» 19-25. Не вперше перемогли Полтавська Ворскла та Львівський Рух. Олександрія та Заря – суперники, які завершили гру без забитих і пропущених м'ячів. А результати ще двох матчів мали значний вплив як на загальну результативність туру, так і на турнірні позиції клубів. Мінімальна перемога Дніпра-1 та максимально насичений голами і емоціями поєдинок Шахтаря і Кривбаса призвели до зміни лідера УПЛ. 5-2 на користь донечан і дніпрян, які після поразки Кривбаса очолили чемпіонат. Шахтар тепер поруч з «Динамо», і це пробуджує найкраще почуття традиційного суперництва. Кияни – найрезультативніший клуб турніру. Не дивно, що й нападник «Динамо» Владислав Ванат є найкращим бомбардиром змагань – 9 м'ячів. На горі і внизу таблиці багато інтриги. Наступні матчі УПЛ вже 7 березня.
Париж – місто майбутнього. Чи не кожен тиждень це доводять великі події у французькій столиці та навколо неї. Цього разу привід для гордості та радості через дотримання термінів і хороші перспективи. Відкриття олімпійського селища у департаменті Сена-Сен-Дені, який безпосередньо межує із Парижем. Район на північ від столиці дуже відомий всьому світові насамперед через Стад де Франс. Мультиспортивна арена «Трансформер» проводить найбільші змагання із футболу, регбі та легкої атлетики. Вона зовсім неподалік від селища, але той самий район має сумнівну славу одного із найбідніших у Франції. Африканські мігранти, злочинність та безробіття. Олімпійське селище змінює не лише архітектурний ландшафт, воно дає району майже 2000 нових робочих місць та якісне і відносно недороге житло після ігор Олімпіади та Паралімпіади. Так місцева і центральна влада намагаються не лише достойно прийняти гостей, а й вирішити певні соціальні проблеми. За цих умов присутність на відкритті президента Франції цілком доречна. Еммануель Макрон зустрівся там із мером Парижа Ан Ідальго та головою оргкомітету ігор Тоні Естенге, якому передали символічний ключ від селища. Бюджет будівництва близько 2 мільярдів євро. Третина цієї суми із державних фондів, інші кошти надали приватні інвестори.
52 гектари, на яких 82 будинки, що приймуть 200 делегацій, 10 тисяч олімпійців та 5 тисяч паралімпійців. Не останні числа, що вражають. 3000 квартир із різною кількістю кімнат. У кожному помешканні можуть розміститися від 2 до 8 учасників ігор. Ліжка – це така собі матеріальна згадка про Олімпіаду у Токіо, бо вони такі самі, як у Японії, із картону і здатні витримати вагу у 250 кілограмів. А ковдри атлети зможуть забрати додому. Це вже буде теплий паризький сувенір. У селищі кілька ресторанів французької, азійської, карибської та африканської кухонь, 7 тренувальних майданчиків, медичний центр і навіть клуб для відпочинку. На відкритті не згадували про проблеми, а намагалися тішитися можливостями та фактами їх вирішення. Так, президент Франції згадав про те, що завдяки Олімпіаді змінюються береги та води річок Марни і Сени. Їх краще доглядають та очищують. І пообіцяв пресі, що скупається у Сені. Усмішка у цьому випадку не є підтвердженням жарту, адже ріка стане місцем змагань олімпійців. Має бути чистою та цілком можливо дуже красивою. Бо це ж Париж, панове. Формула-1. Чемпіонат світу із автоперегонів імені Макса Ферстаппена. Без перебільшення, саме так варто називати сучасну формулу. Сенсація, новий лідер, інтрига під час дебютної гонки нового сезону. Це знову лише очікування. Стайня червоних биків вдосконалила болід чемпіона, що дозволило Ферстаппену стартувати у сезоні із перемоги у Гран-прі Бахрейну.
По суті, я брав участь у перегонах з самим собою, що дуже приємно. Такі дні бувають не так часто, коли все здається просто ідеальним. Автомобіль неймовірний. У мене немає жодних претензій до команди, адже все пройшло навіть краще, ніж ми всі очікували.
Цим успіхом Ферстаппен сформував грандслем етапу, тобто нідерландець переміг у кваліфікації, стартував із першої позиції, лідирував впродовж усієї гонки, а також встановив найкращий час подолання кола. Так, Макс зібрав п'ятий у кар'єрі грандслем і зрівнявся за цим показником із Міхаелем Шумахером та Альберто Аскарі. Більше тільки у Гемільтона – 6 та 8 в активі Джима Кларка. Щодо інших ключових моментів гонки, то друге місце виборов, як не дивно, партнер Ферстаппена по команді Серхіо Перес.
Дуже щасливий. Вважаю, що це чудовий результат для команди, і я дуже задоволений. Нам потрібно ще багато працювати, щоб покращити певні деталі. Перед наступною гонкою потрібно навести порядок.
Пілот Феррарі Карлос Сайнс спромігся на відчайдушну боротьбу за подіум. Він бився на трасі із іншим гонщиком італійської команди Шарлем Леклером і став переможцем у цій автодуелі червоних.
When we were at the car launch,
На презентації боліда я сказав, що хотів би мати машину, щоб обганяти, а не захищатися. Ми приїхали на мою першу гонку. Я атакую і роблю обгони, що мене тішить. Попереду ще довгий шлях, щоб перемогти Ферстаппена, але ми будемо над цим працювати.
Друга десятка пілотів відстала від переможця на коло, а то й більше, але жоден із болідів не зійшов із дистанції. Ферстаппен промовисто позначив домінування, а вже найближчого вікенду наступний етап – Саудівська Аравія та міська траса у Джидді. Бачили переможців, знаємо чемпіонів та лідерів, чекаємо нових кроків до успіхів. У спорті вони є наступними після будь-якого результату. Це його велика і справедлива філософія, перевага та радість спорту. Ми продовжуємо йти. Ви теж не зупиняйтесь. Наше коло створено для натхнення і руху.